Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція Держпром, репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малевська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція Держпром.
Итак, ребята, идем вешать второй. Второй мы вешаем на клубе. Токаревка, это Украина. Слава Украине!
Нашли мою табличку. Будем сейчас вішать з Колей.
І ось бачите, сьогодні Людмила Михайловна зранку підняла український стяг над нашою селищною радою.
Мы с Россией один народ. Вряд ли, ребята, мы с вами один народ. Мы уже в бурлуке.
Ворог біжить, хто не встигає бігти, вмирає, хто не вмирає, здається в полон. Все буде Україна.
Сьогоднішня станція Держпром буде сповнена ейфорією. Ці слова, сльози, гасла «Слава Україні» і знову сльози лунали цими останніми днями у багатьох населених пунктах Харківської області.
Але буде і багато болю та звірств, бо так виглядає звільнення українських земель.
Станція Держпром.
За час контрнаступу, що розпочався на початку вересня на Харківщині, Збройні сили України звільнили 3800 квадратних кілометрів. Це більше ніж 300 населених пунктів. Ці цифри, стоячи на центральному майдані звільненої Балаклії, озвучила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Це дані на 13 вересня, і українське військо йде далі, говорить Ганна Маляр.
Вражає стійкість і дух українців, тому що росіяни їх тут позбавили будь-якого зв'язку, і ні в кого з цих людей фактично не було можливості дізнатися, що там на підконтрольній частині. І їм говорили, що України нема, що в Україні вже інший президент, що Україна за ними не прийде. Але всі наші люди, всі, з ким ми сьогодні говорили, вони всі стійко чекали, вірили, що Збройні сили прийдуть і звільнять їх.
Далі ви почуєте, як зустрічали люди своїх у Козачій Лопані, це самісінький кордон.
Я знала, вони цвіток розцвів. Я думала, що закончиться цвіток зацвіте.
Мамуля, я знаю, що з тобою приїду.
Ой, мій золотий, я знала, я знала, всі вещи, все сохранили.
Здорово. Здорово. Здравствуйте.
Божечки, синочок мій, я ждала, що ти прийдеш.
Привет. Привет, мама.
Я все забрала, всі твої вещи, все сохранила, все до грамочки. Тільки там хата замінірована, сказали твоя.
Мамуля, ты хорошо выглядишь, как всегда.
Це так сина голову Дергачівської громади В'ячеслава Задоренка зустрічає мати. Він сам з Козачки, яка була окупована від першого дня.
Ой, мій золотой, я ждала, що ти мене освободиш.
Усі ці місяці В'ячеслав Задоренко показував нам руйнування від російських обстрілів. Деякі населені пункти громади стерті з лиця землі. У Прудянці, наприклад, не лишилося жодної вцілілої будівлі, а добряче потрощені і самі Дергачі, Безруки, Слатине, Проходи.
Верхние и большие прохода под контролем штурмового 227-го батальона. Харьковская область, Слобожанщина.
Далі розповідь Задоренка про обстріл села Безруки за тиждень до того, як окупанти вийшли з громади.
Це такий заряд, який пропалює і сухе листя, і тверді породи дерева. І саме такими зарядами вночі був обстріляний населений пункт Безруки. Як ви бачите, зруйновані спалені домівки, і на землі залишаються такі ось кучки від цих запалів фосфору.
Саме з загарбаних територій росіяни гатили по населених пунктах громади. І коли на ранок 11 вересня стало відомо, що окупанти вийшли з Козачої Лопані, В'ячеслав Задоренко вирушив туди. Останні кілометри до рідного села він дійшов пішки. Ось його перші слова там.
Отак от. Первопроходці. Йдемо на зустріч Козачій Лопані. Попереду підбита ворожа техніка. Нічого, невеличкими кроками ми дойдемо до нашого населеного пункту. Козача, тримайся. Ми скоро зайдемо.
А це те, що заїхавши, українські військові та голова громади побачили у звільненій Козачій Лопані.
Ось, виродки створили тут так зване місце пам'яті. Пам'ять о погибших в результаті української агресії 17 марта 2022 года. Тепер це все піде в музей російської агресії, який ми створимо по завершенню війни після нашої перемоги.
Але найщемливіше все одно те, як посадовець, голова громади, миттю перетворюється на сина і вмовляє мати поїхати з ним хоча б на пару днів.
Мама, собирайте вещи, пока з батьком тихенько.
Я не хочу нікуди їхати.
Ні, ми тебе заберемо на пару днів, поки тут наші хлопці прийдуть.
А тут розроблять усе.
Хто розробить?
Окупанти тікали з Харківщини, кидаючи важку техніку, речі, у буквальному сенсі роняючи взуття та полишаючи боєкомплект. Далі цитата з повідомлення Генштабу від 13 вересня.
На ділянці траси Старобільськ-Луганськ у напрямку на Луганськ відзначено близько 300 цивільних автомобілів, переважно із державними номерними знаками Харківської області. Більшість транспортних засобів із причепами, завантаженими награбованим майном. За кермом російські військові, йдеться у повідомленні Генштабу.
Ну що, друзі, знімаємо новий ленд-ліз знов від москалів. Ізюм. Яка то вулиця?
Ось лише одна з історій. Нам написала онука зниклого у селищі Савинці під Балаклією чоловіка.
10 вересня 2022 року о 7 ранку двоє військовослужбовців Російської Федерації, попередньо чеченці, зайшли до нього у дім селище міського типу Савинці Харківської області. ЗСУ вже були на підході, і російські військові бігли та крали все на своєму шляху. Машини, велосипеди, скутери. Їм потрібен був транспорт. Окупанти забрали дідуся разом із його машиною. Більше нам нічого не відомо.
Його звати Семка Анатолій Іванович, 24 вересня 1942 року народження. У нього 6 онуків та двоє правнуків.
Станція Держпром.
Ще одна історія з Балаклії. Мій знайомий Артем Пилипенко, 22 березня 77-го року народження. Увесь час, поки місто було в окупації, він був на зв'язку. Надсилав фото та інформацію звідти. Надсилав відео, як їздить окупованим містом за кермом, слухаючи українські пісні. Розвозив хліб та молоко стареньким. У квітні евакуйовував пацієнтів Балаклійської лікарні до найближчих українських блокпостів, де хворих забирали швидкі до Харкова. Востаннє ми говорили з Артемом Пилипенком 20 квітня. 21-го він потрапив у полон і досі ніхто нічого не знає про його долю.
Увечері 13 вересня начальник слідчого управління Нацполіції Харківщини Сергій Болвінов повідомив, що у звільненій Балаклії поліція знайшла катівню, яку російські військові облаштували для місцевих мешканців. Її організували у підвалі відділу поліції та у видавничому будинку навпроти. Загалом під час окупації росіяни утримували у полоні щонайменше 40 людей.
Усі тортури описувати не буду, скажу лише, що найлегше, коли били струмом. Також у слідчих є інформація про вбитих жителів міста. Про загиблих відомо, що їх розстріляли на блокпосту росіяни в останній день окупації. Усі деталі події ще з'ясовують, розповів Болвінов.
Після того, як селище деокуповано, поліція починає працювати на місці.
Відразу після українських армійців до деокупованих населених пунктів заходять поліцейські, і в них попереду величезна робота – фіксувати злочини окупаційних військ. Далі робота слідчих у селі Гракове Чугуївського району.
Ну, угрожая оружием, вывели на улицу.
А ці особи були ким були?
Ну, военные.
Військові якої держави, країни?
Ну, это, походу, были ЛНРовцы.
Так.
Ну, вывели на улицу, заставили копать. Сказали, если что, пристрелят, в общем. Угрожали.
Вони до вас додому зайшли?
Да, прямо в квартиру.
Мешканець села Гракове, 39-річний Сергій Луцай, сьогодні головний свідок. Правоохоронці ексгумують тіла двох молодих чоловіків, яких Сергій власноруч закопував на узгірку ще у березні.
Всі дома, як ви бачите, мають сліди руйнувань. Прохання, знову ж таки, до вас зараз не заходити нікуди, тому що кожний будинок буде досліджено спочатку вибухотехніками, тільки потім вони будуть оглядатись. Ми маємо факт звільнення Циркуніви, ми маємо той факт, що після звільнення, коли поліція туди зайшла, там було заміновано все, включаючи дитячі ліжка в дитячих садках. Ми собі розуміємо, що, скоріш за все, зараз тут відбувається те ж саме. І поліція працює зараз також з застосуванням заходів безпеки. Всього ми зараз не знаємо про це місто, ми будемо знати, як тільки дослідимо кожен куточок чого селища.
Це очільник поліції Харківщини Володимир Тимошко. Він говорить це, стоячи у щойно звільненому селі Гракове між Чугуєвом та Балаклією.
Представтесь, будь ласка.
Луцай Сергей Олегович.
Місце мешкання.
Селище Гракове.
Село Гракове було окуповане 6,5 місяців від 25 лютого.
24-го я встретил отца с электрички с Харькова. Ну да, и 25-го вечером они уже были здесь.
Хто ці молоді хлопці, яких Сергій ховав тоді, у березні, він не знає. Це ще доведеться з'ясувати слідчим, говорить Сергій Луцай.
Середина или конец марта, я ж не запоминал особо. Не было на это времени, чтобы запоминать это все.
Хто до вас зайшов і хто дав наказ?
Зашли ко мне военные. Военные были луганские, или донецкие, или луганские. Конкретно я не знаю. Я у них не спрашивал, поэтому, ну, вот, угрожая оружием, вывели сюда.
Пришли сюда, тут два человека. Уже мертвые, два молодых парня.
Не місцеві, ви не знаєте їх?
Местные их не опознаю. Но я живу здесь 7 лет, я их не видел никогда. Местные, которые живут подольше, тоже их не знают. То есть это ребята не местные, ну не из этой деревни во всяком случае. Откуда они, никто не знает. Как они здесь очутились, я тоже не знаю. Нас сюда привели, они уже лежали. Ну, похоронить людей надо было, надо было.
Про обставини на місці ексгумації розповідає начальник слідчого управління Нацполіції Харківщини Сергій Болвінов.
У людей мало місце вогнепальні поранення потилиці та були відрізані вуха. Він з ще одним мешканцем захоронили цих людей, позначили це місце. І коли поліція повернулася після деокупації, повідомив про це поліцейським. По даному факту буде внесено сьогодні кримінальне провадження. Це, на превеликий жаль, не один факт таких звірств росіян в цьому селищі, таких два місця. Вони будуть також оглянуті після проведення відповідних заходів з розмінування. Зараз дуже небезпечно знаходитися тут, тому що по території цього селища розкидані міни.
Гракове все побите, потрощене. І церква, і школа, і сільрада, і будинки. Сергій Луцай останні місяці жив зі стареньким батьком у підвалі.
Все разбомбили. Те, что целые остались, а у них уже стрёмно даже сидеть. Не то, что вот люди живут по погребам, по подвалам. Потому что деваться больше некуда пока. Пока.
Ви не захотіли виїжджати?
А зачем я должен уезжать со своей земли? Я всю жизнь прожил на Украине, чего я должен куда-то уезжать? Для чего? Я не хочу. А возможности выехать на территорию Украины просто не было. Они перекрыли все выходы.
Не випускали?
Но молодых ребят они не выпускали. Выпускали только в одну сторону. Можно было уехать туда, в сторону России. Но я туда не хочу. Мне там делать нечего. А на сторону Украины просто не выпускали.
Коли їхню оселю на другому поверсі багатоквартирного будинку неподалік сільради розтрощило, вони із 70-річним сліпим батьком, паном Олегом, перейшли до підвалу.
4 месяца мы здесь. В квартире сначала жили, пока не разбомбили. Потом сюда перешли. Тут мусор тут поубирали все. Ребята ремонт тут поделали такой. Как разбомбили нашу квартиру. Уже там нельзя было оставаться. Каждый день стреляли. Мы уже не могли там находиться. Перешли сюда. Тут все-таки это, столбы поставили тут. Ну, один пока убрали там, а один, чтоб крыша на голову не упала. Укрепили немножко.
Власноруч спорудили у підвалі пічку, їли, що було, продовжує Олег Луцай.
Кто поуезжал, нам пооставляли. Ну, кто люди поуезжали, соседи, нам поотдавали продукты свои.
И мы ими пользуемся теперь. Сегодня гуманитарку привезли.
І це перша гуманітарка за півроку. Консерви, крупи, макарони, м'ясо. На вечерю буде святкове олів'є. Про те, як дізналися, що село звільнене, розповідає Сергій Луцай.
Вышли из подвала и увидели ребят, которые сначала ходили по центру, но мы не поняли кто. Потом зашли обратно в подвал. А потом уже ребята постучали, ну, позвали. Мы вышли, это уже были украинские воины.
Станція Держпром.
У кожному третьому будинку у Граковому жили росіяни. Поліцейський Максим Жук показує шеврони, що їх знайшов в одному із будинків місцевих.
Ну, шеврони Вооруженные силы России, Пролетарський, Московсько-Мінський. Ну, і ось такий шеврон. Це на куртках, котрі ми знаходили в даному населеному пункті.
Правоохоронці нині обходять кожну хату, розміновують і збирають докази. Каже, потрощені всі будинки, але ті, де жили росіяни, відрізнити легко, розповідає начальник відділу реагування патрульної поліції Чугуївського району Максим Жук.
А в кожному, мабуть, третьому будинку проживали військовослужбовці Російської Федерації. В місцях, де вони проживали, дуже багато великі купи сміття і за собою залишають боєприпаси, патрони та інші предмети, котрими вони користувалися. Заходячи на подвір'я, ми от бачимо, якщо не проживали, подвір'я чисте та, ну, як, частково доглянуто. Якщо проживали, ну, ми бачимо картину, що знаходиться. А в будинках, в котрих вони проживали, дуже багато сухпайків, котрі залишали або використані сухпайки. І це сміття, ну, воно залишалось там, де їли, там і залишали. Тобто в своїх кімнатах, де вони ночували, таке інше. Також форма залишалась, там, куртки їхні, шеврони іноді.
У цій ейфорії, яку нині мешканцям Харківщини стримати важко, майже 4 тисячі квадратних кілометрів звільнених земель. Є і зворотній бік, та ціна, якою даються ці перемоги, і та реальність, яку ми бачимо, потрапляючи на звільнені території.
Кількість жертв, закатованих місцевих мешканців, розтрощених будівель, знищених українських підручників, як ось у Балаклії, ще доведеться порахувати.
Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. За 2 тижні ми, Марія Малевська
Та Олександр Бринза розповімо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція Держпром.